Мої хороші, доброго дня! Сьогодні я хочу розказати інформаційне відео. Скажу вам так, я проживаю в Туреччині, дуже багато моїх підписників знають. І зараз в травні місяці буде вже два роки. Ось. І хочу сказати про те, що дуже багато звертаються до мене українців, які ем, не знають, як купити житло, які не знають мови, бо ми з вами розуміємо, що мова турецька – це зовсім не схожа на нашу українську. Е, не так легко це зробити. По-перше, треба знати менталітет турків, треба знати закони турків, про що я постійно говорю. І це не так просто, <laughs> тому що наші українці більше привикли, що за взятку все можна зробити. Повірте, я ще раз, я десятки раз говорю, тут взятки не діють. І зараз, чим більше я тут проживаю, чим більше українців, ви знаєте, з війною приїхало дуже багато українців. І всі собі думають, що можна точно так само вирішувати питання, як в Україні, але це не діє. І хочу звернутися до вас і сказати, що є дуже багато пострадавших людей, навіть коли купуючи е, е, ікамет, котрі на оренду купили, і вони тут же депортовані, тому що це зразу викривається. В Турції не діє. Якщо ви плануєте щось робити, і вам кажуть, що вам зроблять і допоможуть за взятку, не вірте, цього не буде. Але відео я сьогодні розказую про машину. Так як я проживаю в Турції, є багато проблем. В Турції машини дорогі, і українську машину не так легко оформити, щоб вона була тут з вами. Ви маєте право тільки три місяці їздити на ній, а потім вивезти. З ікаметом ви маєте право на два роки, мали право, а тепер на рік. І точно так само у мене ситуація, що я мушу вивезти свою машину до України. І роби з цим, що хочеш. І потім вона мусить бути в Україні ще півроку, заїхати я не маю права. Тому я вирішила купити машину, і багато українців, які тут проживають, точно стали перед таким питанням. Дуже багато залишилися на більше і стоять саме з таким питанням. Тому це відео буде інформаційне. Так що хелт, <laughs> хе, моїх хел, <laughs> боже, не можу аж вимовити, розумієте? Тих людей, якому, яким щось не подобається, і які починають говорити, що немає що їсти, я вас прошу, переходіть на інші е, е, блоги. Є багато блогерів, там собі псуйте настрій собі і другим. Чи завидуйте, чи що хочете робити. Сьогодні у нас інформаційне відео. Точно так само, коли люди опиняються, ну, в любій другій країні, не тільки в Туреччині. Ну, візьміть, навіть я зараз опинилася, да, в Італії. Я не знаю, що там робити.
І коли ви стикаєтеся з законом, з документами, так само, як не знали мої підписники, де купити квартири, де віддати дитину до школи, де е, поремонтувати машину, де, ну, такі питання, знаєте, битові, а, ти не знаєш, як це зробити. Тому, мої хороші, я завжди знімаю інформаційні відео для того, щоб ви могли узнати це від мене, щоб ви не, ем, <laughs> як то кажуть, на своїх е, помилках не вчилися, а краще подивитися і вчитися на інших помилок. Тобто, помилках. Тобто я показую так, як сама собі. Так що я вирішила, хоча я машину привезла з України, стало питання, що я не можу тут нормально працювати, допомагати своїм українцям в їхніх різних питаннях, якщо я не мобільна, якщо я не маю машини, то чим же я зможу допомогти? Ось так. А питань є багато. Дивіться, що відбувається зараз. Мої підписники меблюються, закривають е, е, свої питання по квартирах. Ну, дивіться, такі елементарні питання. Зараз у мене ззаді машина загружена постілями в одну квартиру моїх українців. Вони зараз приїдуть двадцять сьомого числа. Щоб вони мали маш... квартиру, я обмеблювала. Треба загрузити постільну білизну, одіяла, подушки, оце все зробити. Ну, машина мені потрібна, ну не, не зможу я це вести на трамваї, <laughs> як то кажуть. Тому, мої дорогенькі, слухайте уважно, закони діють, і не так просто тут в Туреччині знайти машину, тому що в салонах машин немає. І якщо я би дуже хотіла купити, прийти в салон і купити так, як в нас в Україні, але воно не діє, треба стати на, на очередь, ви будете на свою машину стояти рік або і більше. Тому, мої хороші, дивіться відео, як я купувала машину і як я її оформляла. Оформляєте ви куплю-продажу, за дві години у вас всі документи на руках. Ще раз кажу, що взятки тут не діють, мої хороші. А якщо ви хочете купити гарну машину від гарних людей, то я купила машину у білоруса. Так виявилося, що він ще ремонтує машини, його брат тут має дуже гарний сервіс. Тому, мої хороші, земля кругла. І знаєте, я завжди свої блоги веду і м, працюю і живу так, щоб можна було допомогти людям, ем, розказати про щось цікаве, про щось дійсно, що потрібне людям. Тому, мої дорогенькі, дивіться, насолоджуйтеся, дивитеся, як купити машину в Туреччині. Мої хороші, не забувайте, перед тим, як ви додивитесь відео до кінця, покласти лайки, Написати коментарі. А я вас люблю та обожнюю. Живіть мирно, приближаємо перемогу, любимо свою Україну і цінуємо ту країну, яка нас приютила. Папа мої хороші. Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати відео, як купити машину в Туреччині, тому що це важливо і для багатьох це дуже потрібно. А потім я розкажу вам про закони, зараз покажу машину. Ми шукали довго, ну, я вам скажу, не один місяць. Думали, що нам потрібно і яке нам потрібно. Зараз я вам покажу це. Дивіться, ми е, е, подивились на Хонду, з чим ми е, мотивувалися. Ми подумали, живучи в другій країні, нам треба машина, е, яка обслуговується саме в Туреччині, щоб у нас не було проблем з ремонтами обов'язково. От ми дивимося з Hyundai, значить, ми приїхали за ось такою машиною Hyundai. А що це у нас, Валер? Hyundai Bayon. Дуже гарна машина, новенька. Я хотіла, щоб вона була нова, так як я тут без чоловіка живу і жінка. Мені потрібно, щоб я менше бігала по ремонтам. І щоб вона їхала е, і в гори могла. Ви знаєте, що в горах дуже класно їхати. Ось я вам показую Байон. Е, такий він досить цікавий, досить гарний. Пої- приїхали ми за ним, далі розкажу, а яку ми взяли. І ще ми подивилися е, Кона. Ось Honda Kona. Ось. Ну, чим мотивувала? Що, щоб я могла ще й до України поїхати, щоб її хватало, вистачало на трасі. Дивіться, яка вона. Вона досить гарна. Потім розкажу, прямо в салон ви не можете зайти. Ви можете купити тут. Туреччина така цікава країна. <laughs> Машини дорогі, я не скажу ціни, але ви тут можете купити не прямо з салона, а вона рахується там, допустим, п'ять тисяч, ой, п'ять, да, п'ять тисяч кілометрів, три тисячі, практично нова, тому що в салонах тут, як зазвичай, немає машин. Так, і цю я проїхала, провела тест-драйв, але купили ми зовсім іншу. Дивіться, а купили ми машину ось оцю. Зараз покажу, що ми купили. Знову ж, мотивувалася тим, щоб могли ремонтувати. Fiat Sport, вона і не то, що могла ремонтувати, щоб можна було їздити до України.
Ось. Пізніше я вам ще повністю покажу. Зараз ми підемо її оформити, вона вже без номерів. Так само новенька, ще багато вам розкажу, чому. От, бачите, е, саме цю шукала, стару взагалі не хотіла, тому що в Туреччині тут, якщо у нас, коли вийшли з салону, е, виїхали, то машина дешевіє на двадцять відсотків, а в Туреччині навпаки. А в Туреччині дорожає двадцять відсотків. Ось, спорт дуже гарний, от із-за багажника.
Здесь компрессор и клей.
Угу. І ще із-за мощності я її вибрала, щоб до України дві тисячі кілометрів можна було комфортно їздити. Скажите, что нам, скажите, что нам надо?
Ну, я вижу.
Значит, мы пошли оформлять перевод паспорта.
Перевод паспорта.
Вот обязательно оказалось, перевод паспорта нам надо. Дальше, это номера.
Икамет.
Икамет нам надо для покупки машины.
Или налоговый номер, если икамета нет. Можно по налоговому номеру.
Или налоговый номер. Ага, если нету икамета, налоговый номер. Правильно.
Номера сдаем, потому что это турецкие.
Номера сдаем. Так.
Вам дадут М А или М Б серию, другую, Ябанджи номера.
Вот, для українців, що ви розуміли, <laughs> що треба. И сколько времени это будет проходить, не знаем. Я думаю, мы сегодня даже оформим, да?
Угу.
Если что. Еще нотариус проверяет на штрафы машину, налоги.
На штрафы, налоги, налоги, чтобы все были оплачены. И тогда только переоформляют машину.
Вот.
Да, если что-то Ч П, что-то есть, мы не оформляем.
Ага, поняли, да? <laughs> И еще, уже это скажем, нам надо еще страховку на машину, и чтобы получить номера, да?
Мы сделаем страховку. И получить номера.
А страховка сколько приблизительно? На разную машину другая страховка, да?
пять-шесть тысяч. Да, разная машина другая.
пять-шесть тысяч, да?
Там от стажа и все остальное. Права есть у вас?
Ага, ну как у нас, да, права есть.
Все.
Угу. Дивіться, я вам розкажу, чому купую машину. Я багато про це розказувала, коли е, сталися воєнні дії в нашій країні, дуже багато приїхало українців, і я вела блоги, де розказувала, як ви можете, скільки часу ви можете користуватися українською машиною. Ну, по ідеї, три місяці. Так як я вже живу більше року, практично два роки, мені ем, дали дозвіл, і у мене є ікамет, то мені дали на мою українську машину дозвіл два роки.
Да, я на тоже украинский.
Через два роки я її можу вивезти.
Ну, он для жены.
І коли у вас українська машина, ви виводите, тобто вона знову має бути півроку в Україні, аж через півроку ви можете другий раз поїхати.
Ему два дня назад машину разбили, вот он мне
Тому це проблематично, і так як мені, так як я працюю тут в компанії, І ем, без машини важко. А коли я вилітаю з України, то мені завжди треба, е, з Туреччини, то мені завжди треба йти в м, налогову і оформляти свою машину. Тобто, якщо я виїхала, ніхто не має права їздити з моєї сім'ї за рулем, ніхто. Тому це дуже, дуже важко. І дуже багато українців е, купують тут машину, якщо збираються тут проживати постійно. Така ситуація. Так.
Это документ на ПТС-ка. Ну, документ на машину.
М.
Это ваша собственность, что.
Вот это только вот такой он, да?
Да. Да, это договор, что мы с вами подписали.
Ага. Угу.
Это чтобы получить номера сейчас.
Так, идем еще получаем номера, да?
Да, едем.
И практически все.
Да.
Едем. А, знімаю, щоб ви розуміли, отут нам е, дають номера. Документи зразу ми зробили в нотаріуса. <laughs> І ще модний номер мені дали. І десять минут, двадцять минут зараз будемо е, номера класти на машину. Тобто це все проходить дві годинки і все. Ну ось, номера вже є. Дві години все вирішено. І торжественний момент. А вони так легко вкручуються, не випадають?
Нет, специально.
Круто. Ну все. сорок два сорок три. Вот так. Все, дві години часу. І готово.